Кожного разу відроджують. Але чого я вам дякую, чого ви прийшли, чого я вас позвав, я б вас не звав. Е, тому що прийшло повідомлення, що приїдуть тітушки, які будуть тиснути на суд. Ми вважаємо, що е, політику і ну, не можна замішувати в судові процеси, нехай вони відбуваються згідно чинного законодавства. Е, ну, зараз котра година? Без двадцяти, можливо, вони доїдуть, а можливо, вони злякалися. Е, не знаю, подивимося зараз. І саме для того, щоб показати, що не тільки Опішнянська громада, Котелевська громада, Рублівська громада і взагалі наша територія, ми, скажімо так, не бидло. І тиск на місцеве самоврядування, ви знаєте, який зараз відбувається на всіх мерів, не тільки на мене. І чомусь він співпадає з якимись турбулентностями в країні. І, ну, на кожного мера є якась своя історія, на мене вона вже шість років. І саме тому ми тут зібралися, ждемо провокації від тої сторони. Можливо, вони, ну, я думаю, що вони доїдуть, а якщо не доїдуть, то вони злякалися громаду, яку, власне, ну, лише єдиний пост, якому я не телефонував, не просив, але для мене дуже цінно, знаєте, і аж до сліз, коли я бачу всіх тих самих людей, бачу своїх колег, за яких я так само буду вступатися, не дай Бог, якісь проблеми, ви знаєте, що за мною ніколи не заржавіє, і показати не тому самому Гені Сікалову, який, можливо, зараз під'їде, а показати, ну, всій Полтавщині, що, ну, не так просто збивати місцеве самоврядування, ми всі разом, і найбільше вони бояться людей. Найбільше вони бояться людей. Тому, ну, тут от